Поглянь, на столі стоять два човника – паперовий та горіховий. Влаштуємо перегони, який човник пропливе далі. Скажи, який човник проплив далеко, а який знаходиться близько? Поглянь, в мене є два олівця. Зелений олівець гранений, у нього є грані. Червоний олівець круглий. Як ти вважаєш, який олівець прокотиться далі? Гранений чи круглий? Перевіримо. Скажи, олівець якого кольору покотився далеко? Чому? Зелений олівець знаходиться від тебе близько чи далеко?